Добрий день, дорогі дівчатка. Зараз я вам покажу, обіцяла щеплення зимове. Це, знаєте, звісно, така собі ерундовина. Але ж, знаєте, інколи необхідно зробити. У мене такий гарний кущик був, молод... <laughs> був, да, був молоденький Шимана Чижирака. Ну, такий невисокий. Знаєте, взагалі це дуже висока півонія, дуже гарна. І у мене великі кущі є. А це був такий маленький, там гілочок вісім на ньому, дев'ять, і він такий низенький, бо я обстригла, щоб, ну, потім було на, для е, е, прищеп скористатися, щоб можна було. Та ось там е, тую збривала і так наступила гарно своїм чобітком, <laughs> прямо близь землі, і зломила. Зломила. І у мене прийшлося шукати, прийшлося шукати цей ой, підщепу. Ось. То, знаєте, що знайшла? <laughs> Ледь знайшла, копнула, там була ця фестива Максима у мене, викопувала восени. І скористалася те, що знайшла. Тому, бачите, таке скупеньке, маленьке, тут що було, як зломилось. Так, бачите, тут дві брунічки, так як кажу, що це мало, це мало. А тут взагалі, бачите, дві брунічки такі, е, нижня така малесенька, ця вже доросленька дворічна, так? Ось, і тут такий корінчик, який був, так? Ось, і я хочу звернути вашу увагу, тут от не буде видно, так, а, ні, трошки видно. А тут краще видно, да, що на конус зрізано, ось, на конус зрізано, так, ось, так, і вставлено в розщіп підщепи трав'янистої. Ось тут навіть і краще видно. Ось, бачите? І ось так конусом, да? І ось прямо по брунці, такий малесенький, бо не було, як його, самої гілочка малесенька, то прямо по брунці такий маленький, там ще й краще, бо там більше цього камбію зеленого, так, який приймає участь саме у зрощенні. Так? Ось. І ось так ми вставили з вами оцей розщеплений корінчик. І зав'яз... плівочка. Це плівочка спеціальна. Це у мене така японська плівочка тоненька, вона якраз годиться для щеплення. Я її використовую, вона у мене є. І такою цією пеньковою, такою тоненькою смужечкою зав'язала. <laughs> Таке для штолена тримаю <laughs> таку тоненьку штучку. Ось так, бачите, тут і корінчики ці маленькі дуже. Ось, ну що це? Великий пальчик, тільки товщий. <laughs> Бачите, ось тільки товщий, так, великий пальчик. І, але коротенький, бо, повторю, не було. Знайшла два таких корінця та зробила сім щепочок. Так? І ось дивіться, що зверну вашу увагу, що добре тут. Ось я покладу, знаєте, як завтра, зараз у тирсу вологу покладу, та покладу там на холодильник її. Там буде десь так плюс двадцять, скільки вгорі, там десь буде доходити двадцять шість двадцять сім градусів. І через два тижні я ось торкнусь оцеї штуки, і вона відлетить. Вона і зараз може відлетіти, але я ну, пробувала, то вона, оці залишок корінця ще тримається. А коли воно зростеться, воно відлетить, відірветься, і я посажу його, посажу в горщики, тобто, тому що мороз. Всі щеплення треба робити у серпні місяці. Це саме, самий гарний час, тому що все по теплу, все працює, і ці камбіальні слої працюють, все рухається, так? Бо це період вегетації, і щеплення проходить, ну, дуже вдало. Я ось не знаю, як тут буде, тому що зимою я щеплення не робила, робила один, один раз. Навіть у книжці своїй, по-моєму, описала. По-моєму, один раз тільки робила те, теж ту, що зламана була у мене одна гілочка. Ось так, дівчатка, отакий експеримент. Так що експериментуйте, все дуже просто. Все дуже просто. От тут обрізали отак, тут, бачите, гарно видно. Ось оце зелененьке, оце, от, е, коло кори. Ось це те, що має е, приймати участь. Отут навіть краще видно, де це. Отут таке зеленіше трошки, чи тут. Має е, зелененьке це, і це якраз оцей прошарок, і він зростеться із підщепою. Ну і все. І посаджу у горщик. І, до речі, ось у мене вікно, так, мансардове, дуже холодно тут, дуже холодно. То їх тут можна і поставити, до речі, бо світла мало, а холод, і світло не буде спонукати такий великий стрімкий ріст оцього, ще його не потрібно, щоб воно росло, а коренева буде вже працювати. Тобто ми ще саме кажемо раз, що це вимушено, не треба такого зараз робити. Але ж так, щоб спасти рослинку, ось таких сім штучок, малесеньких, скупесеньких, як я кажу, є. <laughs> Розумієте? Ось так, дівчатка, на все добре.